Усім привіт! Сьогодні у нас розмовна тема і говорити ми будемо про frugal chic. Що це таке і з чим його їдять? Мені дуже подобається концепція ощадного шику. Це концепція свідомого споживання, але при цьому така жінка завжди виглядає розкішно, елегантно, поза часом, але при цьому вона з розумом підходить до своїх рішень, до свого життя, до своїх покупок і таке інше. Це так, коротко. Чому я надихнулася зняти про це відео? Тому що я так жила дуже давно. І я, можна сказати, знаю про цю концепцію все. І хоч вона сьогодні вистрілила як тренд і набирає дуже сильно своїх обертів усюди, але я завжди так жила, і мені не вдавалося якось цю всю концепцію скласти у ці два слова. І сьогодні, коли нам видали цей frugal chic, я зрозуміла, що це воно, і ми маємо з вами про це поговорити. Отже, я записала сюди прямо олдскульно ручкою в зошит десять пунктів, як адаптувати таку концепцію у своє життя і тим самим покращити його як жінка, як свідома особистість двадцять першого століття і взагалі як розкішна жінка поза часом. Пункт номер один. Перестаньте ставитись до споживання як до розваги. Знайдіть собі інші хобі. Я не буду довго тут говорити, я думаю, і все так зрозуміло. Дуже багато людей, і я в тому числі, цим грішу час від часу, але порівняно не дуже, скажімо так, часто і не дуже сильно. Але скільки всього ми могли би не купити, знову ж таки, повертаюсь до мого посту, який я вже колись писала, скільки всього ми могли би не купити. Чому? Тому що ми бачимо стільки всього непотрібного насправді і думаємо, що нам це потрібно. От ми побачили і ми думаємо, мені це треба. Ні, не треба. Нам більшість з цього всього, що ми бачимо і що ми купуємо, нам воно не треба. І коли ви перестанете трішки або станете менше цього купувати, ви зрозумієте, що ви взагалі не пам'ятаєте, що ви там бачили, і воно в вашій голові навіть не затримується, якщо ви одразу його не купуєте. Я за те, щоб знайти собі інші хобі і свої емоційні якісь діри не закривати е, покупками. Це погана історія, і вважаю, що є більше конструктивні хобі для того, щоб себе розважати. З практичної точки зору, що мені допомагає? Коли я бачу, що в мене такий зашквар вже пішов в інстаграмі, там одні браслети, безкінечні сумки і все таке інше, я відписуюсь від цих всіх пабліків, відписуюся від пабліків з взуттям Сан Лоран, яке мені просто всюди висвічується, відписуюсь від пабліків з тими всіма сумочками, відписуюсь від пабліків з цими всіма прикрасами, бо я розумію, що воно настільки Відволікає, відписуюсь від пабліків з обзорами в Зарі і Massimo Dutti, ну воно реально відволікає і багато, ти дивишся, ти хочеш, ти дивишся, ти хочеш, не дивишся, ти не хочеш, бо ти не знаєш, що воно там є. От я не знаю, що воно там є, я повідписувалась від цих всіх брендів, і мені так прекрасно. І я коли щось побачу або щось захочу, я вже буду думати, а не воно мені буде нав'язувати, що мені купувати. Тут такий короткий, але вийшов не короткий пункт. Пункт номер два. Будуйте свій forever гардероб. Forever гардероб. Що тут сказати? Нещодавно я викладала в Інстаграм фотку з дві тисячі шістнадцятого року, і багато хто мені написав, що мій лук дуже актуальний і сьогодні. І це насправді так. Я завжди була за те, щоб купувати речі, які поза часом, поза трендами. Можна якісь аксесуари трендові, там модні окуляри собі додати. Але загалом, от як я виглядала там десять років назад, так само я можу виглядати зараз. І через десять років, можливо, плюс-мінус, я там чимось розбавлю, але все одно загалом стиль не буде дуже мінятися. В цьому і суть всіх цих ікон стилю, на які, на які ви рівняєтесь, типу ем, Лісет Кеннеді, типу принцеса Діана і Грейс Келлі і таке інше. Вони були жінки поза часом, вони не дивилися на кросівки з логотипами, бо це не їх стиль, і е, якби це не iconic і не timeless, як вам сказати. І тому, якби, звичайно, у кожного свій стиль, але ви зрозумієте, що більшість людей, в яких немає стилю, це тому, що вони беруть все це, те, що їм не потрібно, і вони навіть не знають, хто вони і де їхній стиль. Тому якби я за те, щоб носити речі довго. У мене є речі, які я ношу вже дев'ятий рік, які переїхали зі мною у Францію, потім в Швейцарію. У мене є окуляри, яким вже вісім років, і вони зі мною, і я їх до сих пір ношу. У мене є речі, чобітки, там, які я ношу вже скоро буде десять років, як я їх ношу. І мені це дуже подобається, я цим пишаюсь. І вважаю, що завжди можна щось докупляти, це нормально, але суть цього пункту в тому, що потрібно будувати свій forever гардероб з речами, які ви будете носити довго. Це ключове. Третій пункт. Готуйте вдома і мінімізуйте доставку. Я люблю ресторани і я люблю бразері, особливо тут. А, але от піти з родиною, але піти там з подругою, це завжди дуже класно. Але загалом я вважаю, що ця обсесія сучасного світу з тим, щоб їсти в більшості їжу з ресторанів або з доставки, вона ні з якої точки зору не зручна. Ну, типу, вона зручна тільки тим, що не потрібно готувати, але в цьому теж, напевно, є якийсь кайф. Я за те, що домашня їжа, вона завжди краща. Якщо її готувати з, з гарних продуктів, вона завжди краще, ніж будь-які доставки, і це не має бути рутиною.
Це не має бути рутиною. Якщо у вас доставка через день, то щось пішло не так. Ну, принаймні, на це я зараз говорю суб'єктивно, з приводу будь- будь-якого з цих пунктів, це суб'єктивно моя точка зору, ви можете не погоджуватись, але я вважаю, що немає нічого кращого за домашню їжу. При цьому я люблю дуже ресторани, але ресторани – це класно, коли це не щодня і це не є рутиною. Я вважаю, що так краще для здоров'я, так краще для гаманця, так краще для свідомого споживання. У мене тут все. Четверте. Якщо ви її ненавидите, як і я, не пийте цю довбану матчу. Про що я хотіла тут поговорити? тридцять років тому, ви знаєте, в нас не було кав'ярень, і в нас не було е, матча-плейсів, і в нас не було цієї всієї культури. І я розумію, що в нас багато всього не було, а зараз воно в нас є, але це не значить, що воно нам потрібне і щодня. Ну, е, я вважаю, що деякі речі, які ми робимо на автоматизмі, це не дуже добре. Добре, коли ми деякі речі робимо свідомо. І чим більше ми робимо якихось речей свідомо, ми робимо ці вибори свідомо, тим краще для нас. Коли ми несвідомо на автоматі все купуємо, бо ми так звикли, бо нам це треба, а може не треба, а може я не хочу. Це знову ж таки про, про те, що питання самі до себе ніхто не ставить. І я не кажу, що не прикольно взяти каву, але я кажу, що набагато приємніше. Чому ви думаєте, в, істо... в, в Європі не дуже популярно, як в Америці, ходити зі стаканом, наприклад, оцим, знаєте, зі стаканом і пити каву на ходу, або там в авто, або пити матчу на ходу. Чому це не популярно в Європі? Тому що в Європі ніхто таке робити не буде. Ну хіба молодь. Люди, які люблять каву або якийсь там напій, вони сядуть за стіл своєї керамічної, нормальної чашки, кружки, вип'ють свій напій, насолодяться ним, подивляться на людей, послухають, як пташки співають. І в цьому буде великий сенс і задоволення. Коли ти біжиш з цим стаканом, або тобі треба він, бо ти вже просто звик, це як твоя рутина, ну, тут є питання. І класно, коли ці питання, вони задаються самі собі. Часто ми нічого не задаємо, ніякі питання, і все робимо на автоматі. Тому якби я від цієї концепції відмовилась, і, якщо чесно, каву в стакані з собою, це хіба якщо мені вже прям дуже погано в дорозі, я можу взяти на заправці. Але я відмовилась від цієї концепції з переїздом. Я п'ю каву зранку, я готую сама, я п'ю каву на роботі, або там хто що любить. На ходу я нічого не п'ю. Із пластикових, із паперових стаканів я теж нічого не п'ю. П'ятий пункт. Купуйте вінтаж. Якщо любите. Ця тенденція, вона точно нікуди не піде, вона буде набирати обертів. Вже є офіційна статистика, що усі маркетплейси, які продають вінтаж, вони, в них обороти ростуть щороку, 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 і нічого з цим не вдієш, це буде і надалі. Є Різні види вінтажу, скажімо так, різні направлення, але загалом є люди, які не люблять таке. Якщо ви не любите, то не купуйте. Якщо ви любите, то дивіться більше в цей бік, це дуже класно і для свідомого споживання, і це дуже класно для якості речей. Вінтажні сумки, вінтажні меблі, вінтажні годинники. Це те, на що би я звернула увагу. Дуже хочу собі теж. Я пригля... приглядаю, приглядаю. Пункт номер шість. Мінімізуйте б'юті-рутину до однієї косметички. Боже, що вона говорить? Так, я саме це і сказала. Зараз розповім вам історію. Весь грудень у мене був апофеоз дерматиту, якого в мене ніколи в житті не було. І мені довелося відмовитися від усіх продуктів. Тобто, взагалі, від кремів, від очисників, від сиворотки, від мейку повністю. Мені не можна було фарбуватись. І знаєте, що я зрозуміла? Що це дуже класно. Це дуже класно. Я дуже люблю фарбуватись, я люблю мейк, але я зрозуміла, що більшість продуктів в моєму житті, вони мені просто не потрібні. Вони мені просто не потрібні. І в концепції Frugal Chic немає місця оцим безкінечним пакованим зі всіма б'юті-продуктами і п'ятсот тисяч баночок. Одна справа ж це ще догляд. Тут якби, ну, кожному своє, в кожного своя там шкіра, індивідуальні особливості. Хоча і тут я вважаю, що дуже багато нам продають лишнього і того, що нам не потрібно. А що стосується косметики декоративної, то подавно. Взагалі, я мінімізую свій, вже мінімізувала свій, свою косметичку до однієї, і продуктів я не збираюся купувати більше. От я збираюсь зменшити їх кількість, а не збільшувати. От і все. Тому що, і, тому що якби мені здається, що ми тут йдемо дуже сильно на поводу, знову ж таки, у індустрії, і я не хочу цього, я не хочу. Мені так некомфортно. Я вирішила зменшити свою рутину, і тим самим моє обличчя скаже мені дякую. І ще сюди я би віднесла одразу м- вітаміни жменями. Я не знаю, звідки пішла ця мода, що всі добавки в світі, і всі вітаміни в світі, і всі порошки в світі срочно треба всім пити. Для більшості людей це навіть не корисно. Тобто, якби більшість людей це робить навіть не, не порадившись з лікарем, і їм не потрібно восполняти дефіцити, як це сказати. Їм не, не потрібно стільки цих вітамінів і не потрібно стільки цього всього, що вони приймають. Це теж тренд і тенденція є проти, я проти, <laughs> проти неї. Пункт номер сім. Прогулянки замість Uber. Тут якби все дуже легко сказати. Якщо можна, краще йти гуляти і без телефону. Якщо не можна, то тоді треба брати авто або Uber. Але е, ходьба – це не лише для е, тіла і для, і для ніг корисно, це корисно в першу чергу для мозку. І десь після сорокової хвилини офіційні Офіційні ресерчі в Стенфорді, в Гарварді, я не пам'ятаю де, але заявляю, що на, після сорокової хвилини ходьби, не відволікаючись, включається оптимальний креативний мозок, і у вас починають з'являтися ідеї і шукатися відповіді на ті запитання, які вас хвилюють. Дуже просто. Це так працює, тобто навіть людей, які схильні до депресії, їм рекомендують прогулянки щодня. В будь-якому разі прогулянки – це топ, і їх замінити ними все, що тільки можна, дуже класно. Восьмий пункт. Вам не треба весь спортивний гардероб від Ало, щоб займатися. І навіть overpriced якась супермодна студія теж не потрібна. Як я до цього прийшла вже дуже давно, колись народивши дитину, я не займалася десь рік, навіть більше, і хотіла повернутися в зал, і я вирішила повернутися, і знаєте, як більшість дівчат робить, от зараз куплю собі гарну форму, буде в мене мотивація. Я ж просто знайшла свою саму стару форму, яка в мене була, самі старі кросівки, які в мене були, взяла те, що в мене вже є, нічого не купуючи, і почала займатися. І от коли я побачила, що я регулярно займаюся, і дійсно це не порив одного дня, от тоді я підкупила собі якусь там свіжішу форму. Але насправді, оце, знаєте, тренд, от мені треба все від Ало, мені треба все від того, мені треба все від Lululemon. Ну не треба. Ну, типу, якщо ти хочеш займатися, тобі не треба ні студія, і ні Ало, і не дорогий гардероб, і не дорогі кросівки. Тобі треба включити YouTube і почати займатися або вийти на прогулянку в своїх старих треніках. І цього вже буде достатньо. Ти будеш себе більше поважати за те, що ти щось зробив, а не просто купив форму від Ало. Насправді я принципово, я не, нічого проти Ало не маю, в мене самої є легінси від Ало, але вони в мене одні. І я не збираюсь купляти вісімнадцять пар легінсів і кожного разу, щоб фоткатись в різних нарядах, купувати всі інші наряди. Я цю концепцію не підтримую. Я вважаю, що це так само, як з б'юті-продуктами і з всіма іншими трендами. Це чистий маркетинг. Я не хочу бути жертвою маркетингу. Я проти, я проти цієї концепції. Я на неї не ведусь. Пропаганда, на яку я не ведусь. Наступний пункт. Інвестуйте з розумом. Не в сто п'ятдесят шості курси без толку, а в щось за те, в щось таке, за що ви собі подякуєте через багато років. Я не експерт з інвестування, тому якби порад практичних я вам тут не дам, але основна концепція інвестування заключається в тому, щоб інвестувати в те, за що ви собі подякуєте за багато років. І це не очередний курс психологічний в Інстаграмі, який вам срочно треба купити, або по картам Таро, або з саморозвитку, або з пошуку відносин, або з того, щоб бути класною жінкою. Ви вже класна жінка, і вам не треба ніякі курси. Інвестуйте в щось таке, за що ви собі через десять-тридцять років подякуєте. І останній пункт. Введіть прості рутини, які покращують життя і змушують, і зменшують кортизол.
Саме опори на себе, на себе в вигляді оцих невеличких рутин, таких, які вам легко виконувати, до яких ви звикли, саме такі рутини, вони вам допоможуть в часи, знаєте, якоїсь нестабільності, коли в житті відбувається повний хаос і ви не можете нічого контролювати. Все, що у вас залишається, це оця база з цих невеличких рутин, які, не дивлячись ні на що, вони є стабільними. Коли спокійно всередині, це найкраще відчуття. Я думаю, всі з цим погодяться. Я вам всім бажаю бути frugal, не frugal, але дуже chic, timeless, iconic. Я надіюсь, що вам були ці поради цікаві. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи близька вам така концепція, чи хотіли б ви якісь з цих пунктів адаптувати у своє життя. Мені дуже буде цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Я вас цілую, обіймаю і до зустрічі наступної суботи.